Добрий день, мої любі слухачі! Я дуже рада, що ви завітали до мене. І я, пані Наталя, продовжую вас знайомити з осликом Мафіном і його друзями. І сьогодні нова цікава історія про те, як Мафін пік пиріг.
І А, І А, І А, І А, ла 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 ла. І А, І А, І А, І А, ла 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 ла.
Стоячи перед дзеркалом, Мафін начепив кухарський ковпак, пов'язав білосніжного фартуха і з поважним виглядом пішов на кухню. Він задумав спекти для своїх друзів пиріг. Не якийсь там, а справжній святковий пиріг. З яйцями, яблуками, гвоздикою і різними прикрасами. Усе необхідне він розклав на кухонному столі. Виявилося, що для такого пирога треба дуже багато. І кулінарна книга, і миска, і масло, і яйця, і цукор, і яблука, і кориця, і гвоздика, і ще сила силенної всякої всячини. Тепер, якщо мені дадуть спокій і ніхто не буде до мене чіплятися, я спечу гарний пиріг. Але тільки він це сказав, як за вікном почулося гучне дзижчання, і до кухні влетіла бджола. У неї був дуже поважний вигляд, і в лапках вона тримала баночку з медом. Мене прислала наша королева, сказала бджола, кланяючись. Вона чула, що ти збираєшся пекти солодкий пиріг, і тому шанобливо просить тебе прийняти трохи меду. Спробуй, який це чудовий мед. Неодмінно, сказав Мафін. Подякуй своїй королеві, але в рецепті нічого не говориться про мед. Там написано: візьміть цукор. Казна що? Сердито прозищала бджола. Її величність бджолина королева не прийме відмови. Усі кращі пироги робляться на меду. Вона дзижчала так настирливо, що Мафін погодився взяти мед і додати його в тісто.
Я передам твою подяку її величності, сказала бджола і, махнувши лапкою, полетіла у вікно. Мафін з полегшенням зітхнув. Гаразд, сказав він, сподіваюся, така крапелька меду не зіпсує пирога. Так, так, мій хлопчику, пиріг печеш? Добре. Це була папуга Поппі. Вона влетіла у вікно і сіла на столі. Так, так, дуже добре. Але тобі треба свіжих яєць. Я щойно знесла для тебе яєчко ось у цю чашечку. Бери. І все буде так, як треба, мій любий. Мафін прийшов у жах. Але він завжди намагався бути чемним з Поппі, тому що Поппі була дуже стара і дратівлива. Дякую, Поппі, сказав він. Тільки, будь ласка, не турбуйся, у мене вже є яйця для пирога, курячі яйця. Поппі дуже розсердилася, як він сміє думати, ніби курячі яйця краще за папужині. Я зовсім не жартую, любий Мафіне, закричала вона сердито. У найкращі пироги завжди кладуть яйця папуг. Роби, як я тобі кажу, і не сперечайся. І, залишивши чашечку з яйцем, вона полетіла геть, щось гнівно бурмочучи собі під ніс. Ну, гаразд, вирішив Мафін. Одне маленьке яєчко не може зіпсувати пирога. Нехай іде в тісто разом із медом. А вже далі я все робитиму за кулінарною книгою. І Мафін пішов до буфету, щоб узяти цукру. Цієї миті пролунав веселий сміх. І, обернувшись, Мафін побачив двох маленьких негринят – Волі і Молі. Вони поралися біля миски з тістом, кидали в неї трошки того, трошки цього, дрібку одного, шматочок іншого і помішували тісто, навіть не заглядаючи до кулінарної книги. Послухайте, закричав Мафін сердито, хто робить пиріг, ви чи я? У мене особливий рецепт, а ви все зіпсуєте. Але Волі й Молі тільки розсміялися.
Не гнівайся, Мафіне, нетерпляче загомоніли вони. Ми природжені кухарі, і у нас все виходить само по собі. Нам не потрібні ні кулінарні книжки, ні ваги, ні мірки. Ми кладемо всього потрохи і гарненько розмішуємо, щоб було смачно. Ось і готово. Мафіне, чудово! Тепер постав у духовку і вийде причудовий пиріг. До побачення, Мафіне! Волі й Молі втекли, продовжуючи весело гомоніти і злизувати солодке тісто з липких коричневих пальців. Тепер мені вже нема чого робити з цим тістом, ой, зітхнув Мафін. Залишається тільки поставити його у духовку і стежити, ой, за температурою. Температурою? Пролунав позаду скрипучий голос пінгвіна Перегрина. Мені не почулося, любий Мафіне? Ти сказав температура? А чи розумієш ти значення цього слова? Звичайно, ні. Але я тобі допоможу. Не турбуйся і дивись, як треба робити. Бідолашному Мафіну довелося доволі довго чекати, поки Перегрин метушився навколо плити, вимірюючи температуру, перевіряючи вимикачі, бурмочучи якісь незрозумілі слова.
Вимірювальна шкала, ртуть, перегрів, напруга.
Врешті-решт він засунув пиріг у духовку і, зачинивши дверцята, спритно повернув вимикач. Ну що ж, сказав Мафін, хоча мені і не дали самому зробити пиріг, зате я сам його прикрашу. Він побіг до саду, і тут раптом його голові сяйнула блискуча думка. А чи не прикрасити верхівку пирога морквинням? Воно дуже гарно і схоже на пір'ячко. Але коли Мафін зірвав з грядки зелений пучок гички, він раптом помітив молоденький ліловий чортополох. Він і його зірвав і, повеселішавши, побіг зі своїм букетом додому. Увійшовши до кухні, він обімлів. Перегрина не було. Проте прийшов страус Освальд. Освальд витягнув пиріг з духовки і схилився над ним. Мафін причаївся і дивився. Освальд прикрашав пиріг пір'їнками зі свого хвоста.
Ніздрі у Мафіна затремтіли, а з правого ока повільно потекла сльоза. Хіба це був той чудовий пиріг, про який він мріяв? Освальд підвів очі і побачив ослика. «Іди сюди, Мафіне», – весело вигукнув він. «Я дізнався, що ти печеш пиріг, і вирішив мимохідь подивитися на нього. Я віднесу його на стіл, і ми будемо всі разом пити чай». «Добре, Освальде», – сумно сказав Мафін, спускаючи на підлогу свій чудовий букет. «Нехай буде так. Я зараз прийду. От тільки зніму кухарський ковпак». Тут він поворушив вухами і несподівано виявив, що ковпака на голові немає. Куди він міг подітися? Він визирнув у вікно, пошукав під столом і навіть перевірив, чи немає його в духовці. Зник. У розпачі Мафін присів. «Ой», – сказав він, згадав. «Ковпак впав у мене з голови в миску. Але всі були такі зайняті приготуванням мого пирога, що не помітили його. А я забув його витягти. Ой, знаєш, Освальде, – додав він, – мені абсолютно не хочеться їсти. Але сподіваюся, що вам усім пиріг дуже сподобається. Піду трошки погуляю».
І А, І, А, І, А, І, А. Ла, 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 ла. І, А, І, А, І, А, І, А. Ла, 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 ла.